Ми сьогодні зібралися в ім'я Господнє. Хоч хтось вас запросив, та й нас запросили так само. Але над цим всім стоїть Бог, і Він всім цим управляв і управляє, тому що Він всіх людей любить. А ми лише тільки як отой інструмент у Божих руках, який Бог може використати.
У світі неправди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги й тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Скажу, що мене звати Микола, я з Великих Будок родом, відвідував Великобудківську школу. Можливо, так трошки, ну, ми ж трошки вже всі помолоділи, <laughs> ну, тільки навпаки. Сказано, що Бог так полюбив світ, тебе, мене, всіх полюбив, що віддав на муки свого сина, на катування, на розп'яття віддав свого сина. І знаєте, на землі сьогодні є лише дві категорії людей. Дві категорії людей. Я, знаєте, я такий самий грішник, як і ви. Такий самий, абсолютно такий самий грішник, як і ви, як і всі люди отут в Недригайлові і по Україні. Я такий самий грішник. Але в чому відмінність от, від мене від тому, що Господь мене помилував в 94-му році. Коли я сказав: «Господи, я грішник, я не хочу жити в гріху, я хочу жити чистим, святим життям, я хочу йти дорогою Твоєю, дорогою святою». Я також спілкувався з братом Гришею, який зараз в Сполучених Штатах, і він каже: «Я обов'язково приїду, але зараз не вдається, тому що хочеться побачити земляків, хочеться», і каже: «Передай від мене вітання до них, що я їх всіх люблю». І каже, ну от, хоч як-небудь таким чином через цю зустріч хотів би нагадати, що не тільки я люблю, а і Господь Ісус, якого Він любить, також, каже, їх також любить. Також любить.
Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру неба в Люди злагодить, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить.
То, друзі, я хотів вам сказати дуже просте. Багато ви сьогодні будете чути, багато будуть вам казати, да, скільки настільки ви зможете сприйняти. Але я хочу, щоб ви запам'ятали одну думку, яку я хочу вам залишити на згадку, це Христос – це просто. Спасіння – це просто. Сьогодні багато напридумано різних таких моментів для того, щоб людина могла отримати спасіння. Люди сьогодні намагаються, питаються, але коли спілкуються і говориш, нещодавно, буквально вчора ми спілкувалися з однією жіночкою, і ми в неї запитали, вона каже, я кожного дня молюся, я кожного дня прошу Бога, щоб він простив мені провини, але я не знаю, чи простив він мені, чи ні. І ви розумієте, що люди не мають цієї надії, і вони не отримали відповідь, що Бог простив їх провини. Друзі, з Христом все просто. Написано, що людина, яка приходить до Нього, просить в Нього прощення, то Христос прощає.
Добрый день. Очень рад, что вы все пришли. К сожалению, я на українській мові дуже важко розмовляю, поэтому буду говорить с вами на русском. Я уже 30 лет на Украине, но в Одесской области. Там только по-русски в основном говорили. Поэтому и даже суржик слушал много раз, а говорить не выучил. Выучил как по-русски, поэтому с вами буду сегодня спілкуватися на русском. Я рад, что Господь оставил нам свое слово. Слово, которое Он хотел и сохранил, чтобы каждый из нас мог познать Его и знать, как правильно верить. Все согрешили, из этого мы все лишены войти в Божью славу, лишены Божьей славы. А вопрос, куда может грешник и как может грешник попасть в рай? Вы не хотели бы узнать ответ на той вопрос? Я надеюсь, что да. И все говорят, я спрашиваю, куда вы пойдете? Я кто заслужил? Если это по заслугам, подумай, секунда. Если это зависит от того, что вы сделали, тогда зачем Бог сделал вот это?
Зачем Иисусу пришлось умереть на кресте, если это зависит от того, что вы сделаете? Это Бог уже показывает вам не от дел ваших, не от того, что вы делаете, а от того, что сделал ради вас сам Бог, чтобы спасти вашу душу. Здесь на кресте мы видим, что Божья ненависть к греху, потому что Он не мог просто простить вас. Он сказал: возмездие за грех смерть. И кто-то должен был платить за ваши грехи, как и за мои. А дар Божий, то, что Бог хотел бы вам давать, прощение вашим грехам, это через эту жертву на кресте. Иисус заплатил ваш долг пред Богом сполна, чтобы Бог мог дать вам прощение. Бог хочет решить вашу проблему. И это единственное решение. Подумай, куда вы пойдете, зависит от того, что вы сделаете с Иисусом Христом.
Щира подяка за таку зустріч, за змістовну проповідь. Ну і ми привіт їм передаємо. Дякуємо вам.
Рад, что вы пришли. У меня есть еще вам письмо такое маленькое, сейчас передам. Цей лист називається. Цей лист до тебе. Очень таке а є?
Давай, Тамара, іди, Тамарі, іди бери Тамарі.
А куди його?
Ну, я ж не знаю.
Я довезу його.
Ну, довезеш, довезеш, бери, бери. Довезеш. А ти собі взяла? Іди, дівчата, Лена, іди беріть. То є, а далі будемо. Хай беруть, то є. Давайте ще. Кого брав? На. А де? А Макарович взяв? Які? Да. Вероніка? Да. Так,
А це ми втрьох ще зібрали через 40, мабуть, 48 років. Так? І не забули, що з Гришею ходили до школи.
Інструмент нужен у церкві, да?
Свята відвідує церкву?
Та я хожу в цю нашу православну, так.
Да. Ну,
Приходьте, приходьте, будемо
Бог шукає живих відносин, таких не релігія, а просто таких,
Так, я з вами згодна.